Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би висловитися з того приводу, що чи почнеться завтра, в понеділок, Третя світова війна. Ну, як пишуть там деякі світові агентства. Дивіться, я не знаю, чи почнеться Третя світова війна саме завтра, але те, що вона там почнеться, у мене немає взагалі ніяких сумнівів. Тому що Ізраїль, він не може, я вже казав про це, що він не може дозволити того, щоб Іран зробив собі ядерну зброю. Ну, це те ж саме, як от робить Путін. Тобто вони що кажуть? А ми не можемо там дозволити того чи того, тому що це там начебто заважає нашій національній безпеці. Тобто Ізраїль робить так, як Путін. Точніше, Путін робить так, як його друзі з Ізраїлю. І те, що там кажуть, що там в Московії там висловилися щось там, то все фігня. Насправді їхні дії дуже схожі. І, до речі, згадав, так скажу, ну там пишуть, що там Путін, він по батьку росіянин, а по мамі він татарин. Він не татарин, тому що у нього прізвище Шеломов. Татарське прізвище Шалімов. Він по мамі не Шалімов, він Шеломов. Вова Шльомов. Так от, Вова Шльомов робить так, як його одновірці з Ізраїлю. Тобто війна буде. Тому що, ну, Ізраїль, він не зупиниться. Вони йдуть дуже маленькими такими, знаєте, шажками. Тобто вдарили, там, дивляться, яка реакція. Вдарили ще сильніше, дивляться, яка реакція. Вдарили ще сильніше, дивляться, яка реакція. Що ж вони запускають ракети там по пустелі? І, до речі, от я вам скажу, що навіть у самого лютого ворога, я вже казав, можна чомусь повчитися. Ось дивіться, в чому їх сила, в чому сила Ізраїля. По-перше, в тому, що вони плювати хотіли на усі міжнародні інститути. Тобто вони плювати хотіли на ООН, вони плювати хотіли на санкції, там, на резолюції Радбеза ООН. Тобто вони кажуть, ми будемо робити те, що нам потрібно, і плювати ми хотіли на всіх. Це перший момент. Другий момент, вони взагалі не рахуються з жертвами серед іншого, ну, і серед інших народів. Ну це тому, що я вже казав, що їх вчать, що тільки євреї – то люди. Всі інші – то тварини, які вміють розмовляти. Тому вони, якщо там знають, що школа, там повна школа дітей, і якщо вони тільки думають, що там може є якийсь терорист, то вони можуть запросто уфігачити по цій там школі, чи як робить Путін по лікарні.
Там діти лежать під крапельницями, там прилітають ракети, тобто їм плювати, скільки загине в їхньому розумінні тварин. Їм головне врятувати людину, тобто євреїв. Тобто перше, що вони плювати хотіли на всі закони. Друге, вони плювати хотіли на жертви. Тобто, я ж кажу, якщо їм треба буде вбити там 10 тисяч дітей, щоб врятувати якогось одного кучерявого, то вони не будуть там вагатися навіть однієї секунди. І по-третє, вони цінують своїх людей. Тобто, що сказав отой плішивий Нетаньяху? Він сказав, що кров єврейського народу має ціну. Ну, тобто, це якщо сказати так по-простому, то тільки кров єврейського народу в їхньому розумінні має ціну. А інше то так. Червона вода. Тому вони не зупиняться. Вони не зупиняться, поки вони не розіб'ють чи самі, чи з допомогою американців, поки вони не розіб'ють в Ірані оці заводи, ну, де збагачують, де стоять оці центрифуги, де збагачують уран. Я думаю, що це там почнеться бойня. Тобто туди втягнеться Саудівська Аравія, можливо, туди втягнеться Туреччина. Тобто все почнеться ось там. Що з цього буде? Ну, з цього буде те, що дуже злетять, ну, це буде колапс світового масштабу. Я думаю, що паливо, там, бензин, дизель подорожчає десь в 3, може і в 4 рази. Тобто світ впаде в буквальному сенсі цього слова у темряву. Тобто не буде там ні бензину, ні електрики, нічого не буде. Я ж кажу, це буде колапс світового масштабу. Буде дуже стрімкий зріст цін на золото. На долар, я думаю, теж буде. Ну, дуже стрімко зростуть ціни. Я думаю, що впадуть акції у цих усіх, ну, цих, як то кажуть, технологічних гігантів. Там Apple і всіх інших, Microsoft. Тому що, ну, вони дуже роздуті. Я думаю, що дуже впаде крипта. Бо це, я вже казав, це ніщо. Це взагалі просто цифри на екрані. Ну, а що буде у нас? Ну, дивіться, у нас і так погано. Навіть дуже погано.
Наскільки це зачепить нас, ну наскільки нам стане ще гірше, поживемо, подивимося. Але те, що Третя світова війна почнеться, і вона почнеться саме з Ізраїлю, я думаю, що ну, це взагалі немає ніяких сумнівів. Тому підготуйтеся, як же самі собі вважайте за потрібне. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.